Ну що, друзі, така розпаковочка. Отакий от ТамОшантер. Дякую і Сережі Лабзенко за камінь, і Сережі Могилі за те, що порізав нам такого красавчика. Як, як він працює? Оце, оце зразочок м'ягусінький, мілкопрацюючий. Ой, спробувати його в реальному використанні буде, буде кайф. Я вже бачу отакий от далматинець, чітко виражений. Оце ТамОшантер високої якості. Еталонний, я б сказав би. Так що всім гарної днини. Загострюйте. Всім миру та злагоди.